О.
14 година 15 хвилин. Сьогодні 5 листопада 2022 року. Викрою вільного часу трохи. Іду на рибалку. Мене відпустили. Вон якась велика птиця полетіла. Така на чаплю похожа. Але не знаю, що. Ну, ось іду на річку Болохівку. Вон Карпатські гори не видні. Тут дощик моросить дрібненький, але на дворі так тепло, порівняно тепло. Отакі справи. І вон там тракторець оре малий, городи. Ну, піду на той бік далі, на річ, по річці. Так, прийшов на широку частину. Сьогодні рівень води ще впав десь на 10 сантиметрів. Зменшилось води значно. Піймав я 3 плотвини, а зараз 15 година 30 хвилин. Дощик іде невеличкий, хоча по прогнозу погоди дощу не повинно було бути, але є, іде. Небо захмарилось. Вон обратна течія, поплавок іде в другу сторону, назустріч течії понад берегом. Тут понад берегом і клює риба. Далі ніде не клює. Верхоплавка скидається там десь на поверхні, але дуже-дуже мала. Верховодка чи верхоплавка, ну, щось таке мале. Не знаю, що там плига.
О, назустріч течії поплавок пливе. Чого він? Мабуть, обратна течія, тут водоворот. Тут глибина велика в зрівнянні з іншою глибиною, де по коліна тільки води. <clears throat> А тут більше. Мабуть, яма тут така зробилась. Може, й зимою риба тут буде. Якщо зимувальна яма тут, то вона буде збиратися. Погода не радує. О, покльовочка, покльовочка, ну, давай. Але не схотіла більше. І клюнула гарно, але не схотіла більше. Зараз ще піднімемо. Ну, покльовочка була. Це мене вже вона потішила трохи. О, ну, давай. Ну, що там таке клює? Ну, не бере, то малеча якась. Брать не бере. Ось. Пропливло тут частину і не хоче далі клювати. Вернемо назад. І ще раз. Може, все-таки візьме. Ха. Ну, ніяк не хоче. Тож, мабуть, там якась рибинка стоїть на місці. Біля неї крючочок з хлібом пропливає, вона пробує його. Але даремно пробує, нема вже, не хоче. Не хоче ніяк. Ну все, поміняти насадку треба. Покльовочка була, плотвичка гарненька. Попалася. Гарненька плотвичка, так.